Є жінки – запрошення до сяйва, до загадки, вгору до зірок. Є жінки, з якими слово зайве, все в очах, ступити варто крок.
Милостиві, як свята Тереза, доброчинні й чисті, як Естер. Є жінки, що погляд гостре лезо, вся немов оголений нерв.
Ти ж і Анжеліка, і Магдалина, ти торнадо, ти вечірній бриз, ти карпатське джерело неспинне, ти небесна кара, ти каприз.
Я не знаю, що в житті ще вдасться: успіхи, кар'єра, майбуття. Будь комусь запрошенням до щастя і чиєсь прискор серцебиття.
Будь комусь запрошення до дива, стань комусь причиною буття. Жінка не буває нещасливою, шлях до щастя іноді з життя.